Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Обіцяла показати варіанти фруктових нарізок. І ось нарешті я зняла дві, як на мій погляд, дуже цікаві тарілки. Одна така більш складна, а друга простенька, яка мені, до речі, подобається, напевно, більше. Почну з першої такої складнішої. Спочатку беру ананас. До речі, щоб перевірити, чи він стиглий, треба ось тако потягнути середні листочки, якщо вони легко виймаються, значить ананас стиглий. Відриваю листочки, розрізаю навпіл, і треба буде мені для цієї тарілки половина ананасу. Цю половину також розрізаю навпіл, вирізаю тверду частину та кінчики. Потім вирізаю м'яку частину та нарізаю на дольки. Шкірка ананасу тут служить як декоративна частина, бо в ній дольки й будуть знаходитися, які ми ось так роздвигаємо у шахматному порядку. І виходить дуже прикольно. На черзі у мене йде груша, яку я нарізаю на ось такі кружечки. Можна навіть було тоньше, ніж в мене. І потім буде така як башня, яку ми теж роздвинемо по рядах, і теж буде дуже гарно виглядати. І кінцівку не викидайте, от тут видно, верхівку я маю на увазі. З хурмою нічого не видумувала, та в принципі і не треба, але вона в мене була дуже стигла, тому просто розрізала навпіл і на ось такі дольки. Далі у мене на черзі був грейпфрут, який я розділила на частинки і почала відрізати верхівку кожної частинки та знімати ось цю гірку плівку. В принципі, ми вдома, якщо для себе просто ріжемо, можемо і з нею їсти, але без неї сама м'якоть набагато смачніша і взагалі навіть виглядає набагато гарніше, коли тільки м'якоть є. І потім ще я розрізала їх навпіл. Ківі буду нарізати двома способами, очищаю від шкірки і за допомогою фігурного ножа я розрізала навпіл і потім ще на декілька частин. Не скажу, що прям дуже було видно, але все рівно так незвично і прикольно.
Ну, а другий ківі я розрізала навпіл таким зигзагом, це вже більше як для краси, але також хтось може взяти з'їсти. А так ще дуже часто розрізали яйця, щоб було гарно. Мандарини зараз не дуже вдалі якісь продаються, але які є, очистила вже по максимуму, розділяю на дольки, але не до кінця, щоб вони трималися такою як квіткою знизу. Також прибираю по центру ось ці ниточки і такою квіткою будемо ставити на тарілку. Банан, як і ананас, буде лежати на своїй шкірці, зняла лише верхню половину і нарізала на шматочки. Також можна їх там постаратися трошки як пороздвигати, але в принципі і так він собі буде гарненько лежати. І наостанок буде яблуко, хоча скажу вам, що його <laughs> майже не їдять, і ми теж з чоловіком з'їли все інше, яблуко лишилося. Але нарізаємо, бо дуже гарна ідея. Розрізаємо на 4 частинки, прибираємо серцевину і потім з сторони шкірки починаємо розрізати, як я показую на відео, такими як листочками, які ми потім теж будемо роздвигати, і вийде як такий листочок. Ну, мені дуже подобається подача. Навіть якщо <laughs> яблучка не з'їдять, вони дуже гарно, ефектно виглядають на тарілці. Всі фрукти нарізані, буду викладати на основну тарілку. Підготувала лимонний сік, розбавлений водою, щоб потім помастити фрукти, які темніють. І викладаю спочатку ананас, також, як бачите, поклала хвостика, щоб наче це була така композиція цілого ананасу. От змащую лимонним соком грушу, банан і потім ще яблучка, бо вони, як ми всі знаємо, темніють. І викладаю вже на свій розсуд всі інші фруктики.
Для зручності гостей також можна поставити шпажки або зубочистки, от, наприклад, для того ж грейпфруту, щоб було зручно брати, але я робила для себе, тому вже і не поклала їх. І ось така у нас вийшла перша тарілка. Мені дуже сподобалося, в мене коли подружка побачила, каже: "Боже, це просто якесь мистецтво, <laughs> дуже класно вийшло". І давайте приступимо до другої. Вона буде простіша. Починаю з апельсинки, розрізаю навпіл і теж на дольки. Тут буде все, в принципі, в одному стилі, такими дольками. Якщо ви також плануєте ківі на таку тарілку, то краще брати кругле, бо в мене було воно таке приплюснуте, як бачите, воно дуже низьке вийшло, тобто всі інші фрукти високі, і коли я буду викладати вже на тарілку, то буде видно, що воно як трошки ховається, це ківі. Але нічого страшного, в ананасі я так само вирізаю, як і на першій тарілці м'якоть, але вже шкірку викидаю і лише будуть дольки. Також на цю тарілку я підготувала гранат, зрізаю верхівку, потім роблю прорізи по боках і розкриваю. Але на тарілці він буде у мене лежати не окремими горошинками, а такими зручними, як шматочками, щоб людина взяла і змогла собі вже там його поїсти. Тобто відділяю, як він <laughs> відділяється, знімаю шкірку і лишаються, як бачите, горошинки ці на такі, як підложці білі, так і залишаю.
Викладати фрукти на тарілку я вирішила за кольоровою гамою, тож починаю з ківі зеленого і буде плавно переходити до червоного. Після ківі у мене буде груша, бо в неї така вже жовтенька серединка, але зелений ободок. Потім буде банан, ананас, яблучко, воно вже має червоненьку шкірку, апельсин, потім хурма і вже гранат. Вирішила ще гранатинки поставити між бананом, не знаю, наскільки це було доречно, але вже не прибирала. І ось така тарілка вийшла, вона мені подобається більше, ніж перша, бо вона така проста, лаконічна, все гарно видно. Напишіть у коментарях, яка вам сподобалась більше. Також можна брати ідеї як із одної, і з другої, компонувати на свою тарілку. Сподіваюсь, відео вам сподобалося, було корисним і побачимось, як завжди, у нових. Па-па!